У дві тисячі десятому році європейське опитування засвідчило, що п'ятдесят два відсотки опитаних погодилися з твердженням, що провокативна поведінка жінок була причиною насильства проти жінок. Ну, тобто, насильство сталося не через те, що злочинець зробив злочин, а через те, що його спровокували на цей злочин. Все прекрасно, все прекрасно. А я тут хочу вам а, порекомендувати почитати дослідження з приводу, точніше, якщо ви загуглите оце ось а, англійською мовою словосполучення, а, я так, шкала прийняття міфів про зґвалтування, дуже крив, кривий переклад, насправді, напишіть мені, як би ви це переклали, бо я, чесно говоря, поламала голову і така думаю, ладно, типу, просто Google Translate, не хочу. А, цей. Одним словом, а якщо ви загуглите картинки з а, оцим ось а, Rape Myth Acceptance Scale, R M A S, то ви побачите перелік запитань, які визначають готовність приймати міфи навколо зґвалтувань з боку, ну, з боку будь-кого, до кого застосовується цей опитувальник. Це явище, оце от міфи про зґвалтування, як явище було виокремлено десь у сімдесятих роках, тому що дослідниця, яка це явище сформулювала, вона про міфи про зґвалтування говорила як про упереджені, стереотипні і помилкові переконання стосовно того, стосовно сексуального насильства, стосовно гвалтівників і жертв зґвалтування. І саме ці міфи дуже часто служать для виправдання сексуальної агресії, створюють вороже ставлення до постраждалих і упередженість до кримінального провадження. Тобто, насправді, оця от історія з віктімблеймінгом жертв сексуально, сексуалізованого насильства або насильства, ну, уже різного характеру, і насправді, ну, це просто у нас же ж, у нас же ж питання не тільки про недовіру і знецінення жертв сексуалізованих злочинів, але й інших злочинів, ну, тим не менш, ми зараз говоримо про цей аспект. І, зокрема, чотири основних типи міфів, вони стосуються висловлення сумніву чи невіри повідомленню жертви про зґвалтування, звинувачення жертви, яку її зґвалтували, виправдання гвалтівника і припущення, що є от певний тип людей, жінок, яких гвалтують. От ти просто заслужила. Які є, наприклад, міфи? А, ну, наприклад, що жінка, яку зґвалтували, часто цього заслуговувала, особливо, якщо вони зайшли в дім чоловіка або сіли в його машину, бо такі дії автоматично означають, що вони прирівнюються до згоди на секс. Або, наприклад, у більшості випадків жінки фальшиво свідчать про неіснуюче зґвалтування, бо вони роблять це зі злості, щоб подолати провину після сексу, про який жалкують, щоб приховати небажану вагітність, тощо, тощо, тощо. Цьому, ну, наприклад, сприяє Дуже активна робота засобів масової інформації, тому що, як ви розумієте, все, що можна підсвітити і де можна знецінити тему сексуалізованого насилля, його знецінять. От я просто е, пошуком вигадала зґвалтування і видаю вам, значить, е, заголовки ЗМІ з приводу того, що от скільки, скільки, скільки медіа люблять попацючити на цю тему і підняти, і зробити її видимою. А ви ж розумієте, що коли з одного боку замовчують насправді, а з сексуалізованим злочином дуже велика проблема в тому, що замовчують їх не тільки на етапі оприлюднення з боку жертви, а замовчують її самі жертви, бо соціальні практики їх вже привчили до того, що вони, власне, цим досвідом не діляться. І а, на першому етапі, значить, відбувається величезний відсів інформації про масштаб цих злочинів, потім відбувається наступний відсів на етапі, коли жертва починає комунікувати, а потім відбувається ще дуже-дуже багато різних відсівів. Про ці злочини завжди люблять подавати інформацію максимально різноманіто, тому що от жертва заявила, що на неї там і далі йде купа епітетів, там депутат, академік, там, чи там справжній Вуді Аллен просто напав, а він не хотів, і, коротше, от жертва собі це придумала для того, щоб привернути увагу. І ці історії дуже часто активно підсвітлюються, тому що вони клікабельні, вони такі... Вони реально дуже сильно викривлюють відсоткове співвідношення випадків, коли дійсно відбувалася якась така історія з наклепом. Але, ну, знаєте, от, от, ну, типу, грубо кажучи, у ситуації, коли є тисяча випадків зґвалтування і п'ять випадків наклепу, нам ці ситуації підсвічують таким випад... чином, що ми бачимо сімдесят відсотків наклепів і тридцять відсотків зґвалтувань. Ну, от ви розумієте, десь така пропорція, і медіа, зокрема, цьому сприяє і це все викривляє. Більше того, я зразу хочу сказати, є також міфи про зґвалтування чоловіків, ну, зокрема, про те, що чоловіки не можуть бути змушені до сексу проти їхньої волі, чоловіки менше страждають від пережитого сексуального насильства, вони знаходяться в стані постійної готовності прийняти будь-яку сексуальну можливість, і тому сексуального насильства не може бути. А взагалі звільнування, ну, наприклад, чоловіки не в змозі функціонувати сексуально, якщо вони не є сексуально збудженими, тощо, тощо, тощо. Ну, тобто, грубо кажучи, за рахунок дуже активної культивації подібного виду міфів, Запускається інший механізм. У нас з'являються міфи, які дають нам виправдання знецінювати свідчення жертви, тому що у нас є дуже багато фактів, яких нам, які, яких нас, які нам як соціальні ритуали продали, легітимізували тим, що вони дуже поширені, вони постійно в новинах, вони постійно репродукуються і так далі. І таким чином нам дуже легко переходити до victim blaming, тому що оцей ось, ой, ось цей ось, оця ось шкала прийняття міфів, вона якраз і показує, що чим більше міфів про зґвалтування ви готові прийняти і сприймаєте як правду, тому що підіть почитайте, насправді, там якийсь аризонський, здається, опитувальник є, і там дуже багато запитань. Там ви, скоріш за все, навіть знайдете міфи, в які ви вірите. Чим більше оцих міфів, які ви готові прийняти за правду, тим більше вірогідність, що ви будете знецінювати жертву злочину, спираючись на всі ті міфи, які вже у вас в голові. От, і ну, з цього випливає victim blaming. Це е, дуже сумно. Але м, тут я хочу вам розказати, тут я вже хочу нарешті перейти до якихось е, прикладів е, з відео, бо я дуже багато сьогодні говорю, бо мені важливо на цю тему поговорити було. Але, е, наприклад, я, готуючись до сьогоднішнього етеру, передивилася відео, яке було знято у теж у сімдесятих роках. Це документальний фільм, який зняв там Кембридж, що то там. Зараз знайду, де він у мене тут. Скоріш за все, скоріш за все, так швидко не знайду. Я дам зразу один уривок з цього фільму. Він англійською мовою, але я його протитрувала. Зокрема, він говорить про те, як от ці міфи і взагалі соціальні ритуали навколо обговорення зґвалтування у суспільстві створюють певну культуру прийняття цього до тої міри, що жінки самі озвучують те, що вони хочуть бути зґвалтованими, не усвідомлюючи, що самі собі протирічать, тому що ну, зґвалтування не передбачає їхньої взагалі суб'єктності в цьому процесі. Тебе ніхто не питає, хочеш ти чи не хочеш. Ти не можеш озвучити, що ти хочеш бути чимось, де ти не будеш суб'єктною і де тебе не запитають в той момент. Тому що якщо тебе не питають, то ти не хочеш цього. Ну, насправді, от, коли ти потрапляєш в цю ситуацію, у тебе вже є варіант сказати «ні, я не хочу», але його немає. І от про що йдеться в цьому документальному фільмі.
In working with rape victims at the Crisis Center, um, and in doing speaking engagements, um, I occasionally get the question or the statement that, quote, I have a friend who has rape fantasies. I have a friend who wants to be raped. Well, that's a contradiction in terms because nobody wants to be raped, because you're making a decision um, to have an experience in which there's no decision-making on your part that goes on. It's a contradiction in terms. Um, but then I said to myself, wait a minute. It is quite possible that women have rape fantasies, because after all, if we're male-identified, um, and if we're fulfilling the fantasies of men in terms of our fashion, in terms of our behavior and our attitudes, um, the phenomenon of rape is another extension of that. Rape itself is the most extreme form of acting out a normal conditioning of male aggression and female passivity.
І знову ж таки, така поведінка, такий вибір, така фантазія, яка з'являється. Знову ж таки, вона з'являється, і ти дійсно можеш гратися в цю гру сексуально зі своїм партнером, домовившись нібито про зґвалтування. Ви обидва перед цим домовилися, і там, окей, у кожного свої а, ігри, а, навіть якщо такі. Питання в тому, що жодна жінка не хоче бути зґвалтованою. Насправді, там, де її позбавляють суб'єктності. Вона може мати такі фантазії в дуже романтизованій формі через те, що культура масова їй це продала як, зокрема, наприклад, не її бажання, а зокрема, як соціальну поведінку, яка привабить потенційного партнера, і вона думає, так, а можливо, чоловікам це подобається, і я буду це транслювати. Це просто до того, що з нами робить масова культура, що з нами роблять образи, які нам продають, що легітимізують певну поведінку через культурний продукт. І цей фільм, який називається «Культура насилля», я дам посилання на нього в описі до сьогоднішнього відео, там мова йде про фільми, які привчають чоловіків. І, до речі, цей фільм, він знятий на території в'язниці і знятий в діалогах з ув'язненими, зокрема, які починають усвідомлювати, що дуже часто вони а, перебирають Не бажання там сексуальної взаємодії з кимось, а бажання домінувати, яке їм продає, наприклад, масова культура. Їм масова культура продає домінантного чоловіка, персонажа як е, щось дуже успішне і так далі, через домінантний її, його образ, як, наприклад, Ретт Батлер гвалтує там Скарлетт в цьому в фільмі «Віднесені вітром». Зокрема, там наводиться такий приклад, і вони такі: о, я хочу бути таким мужиком. І їм це продали без їхнього осмислення того, чи хочуть вони осмислено насправді приєднатися до цієї культури, чи не хочуть. Ви можете сказати, що це, ну, наприклад, спосіб зняти з себе відповідальність. Але ми далі поговоримо про те, що насправді культура і які насправді глибини клоаки відкриває культура прийняття таких злочинів у суспільстві, які вам на голову не налізе, що могли бути прийнятними у якихось сімдесятих роках. Давайте ж подивимося відео про за свідченням чоловіків.
Most of us, whether we even realize it or not, think that we are thinking for ourselves when in reality we are not.
What are we doing?
We're thinking the way that we have been programmed to think.
How are we programmed to think?
We're programmed by the television, we're programmed by the news media, we're, we're programmed this mass, you know, by the mass media, period.
Education.
When I was coming up, uh, we never did view ourselves as raping. We used to view it as bogarting or ripping off. It wasn't the sex. It was the dominant thing about it. It was the dominant that came before the sex. It's just that I wanted to dominate this woman.
Take your hands off me, you drunken fool.